Алло, це Romania? Ага. Слухайте, мені треба паспорт вашої держави, це можна зробити чи ні? Чудово. Скільки це коштує, як довго це робиться? Я зрозумів. Так, гроші є, не проблема. На карту? Сьогодні? Уже? Робимо. Я поняв. Ага. Давайте. Чао. Саме якась така розмова у мене відбулася з представником фірми, яка займається супроводженням та допомогою у виготовленні європейського громадянства румунське, польське та болгарське. Здається, по такому профілю вони працюють. І знаєте, таких фірм дуже багато. І сьогодні буде та історія, як українці, білоруси та й росіяни отримують собі нове європейське громадянство. Чому це так? Як процес цей відбувається, скільки він коштує? Забігаючи наперед, відразу скажу, що ніяких фірм я рекомендувати не буду, та й в принципі таку справу я рекомендувати не буду. Просто хочеться розповісти, що відбувається з людьми, які в себе на батьківщині називаються ухилянтами, зрадниками, по-різному цих людей називають. В принципі, про цей процес. Погнали, ви на каналі Тут Люди, сьогодні буде про отримання європейського громадянства. Зараз я знаходжуся в такому місті, за містом, за містом, за центром, там, де немає туристів, там, де виробництво. Подивіться, хатки, село, село таке маленьке, теплиці, хатки, все оброблено, дорога техніка стоїть, через дорогу заводи, фабрики, виробництво, все працює. У людей є робота, люди мають якісь соціальні гарантії, працюють. І можливість цю працювати тобі повинен давати якийсь документ, аушвайс якийсь, якась виписка, якась довідка, якийсь паспорт європейський. Як показує практика, що наші земляки, які виїхали, які тікали від війни, які колись виїхали, не хочуть повертатися в Україну, знаєте. Хто виїхав в Штати, хто виїхав в Канаду, щось вони, я не знаю так чому. Знаєте, по телевізору нам розказують, що треба будувати країна, що в нас сильна, класна країна. І абсурд в тому, що ми З нашим географічним положенням, з нашою природою, з нашою землею вимушені шукати нової долі в новій якійсь країні. В країні, як Нідерланди, болотце, по суті, болотце, яке досягнуло оцих ось висот. Ви подивіться, все працює, все працює, все, знаєте, все робиться. І щоб тут залишитися, зараз люди шукають багато різних шляхів. Хтось вчить мову, хтось надіється, що людей тут залишать, дадуть вид на якесь життя, якесь дадуть громадянство, якісь такі умови будуть. Хтось просто собі робить паспорта. І таких людей дуже багато. Як би це не звучало, дуже багато українців зараз гуглять, пробивають тему, як зробити собі паспорт іншої країни. Це нормально? Я не знаю. Процес отримання румунського громадянства, хочеться жити в Європі. Переваги паспорта, просто переваги. Румунія – це член Євросоюзу, входить в Шенгенську зону. Їздите по Європі без якихось контрольних перевірок. У вас ви можете влаштуватися на роботу в будь-якій території Європи, ви можете купити житло. Якщо у вас голова працює, ви можете отримати європейські гранти набагато простіше, ніж з українським паспортом. Відкрити бізнес, купити собі будинок, нерухомість в Португалії, в Іспанії чи в іншій країні Євросоюзу. Румунія з дві тисячі сьомого року, здається, вже член Євросоюзу. Ви можете купити машину в Євросоюзі. Ну ви розумієте переваги європейського паспорта. Приїхали на роботу і працюєте не дев'яносто днів, а працюєте скільки, скільки ти можеш працювати по твоєму контракту, які контракти в тебе також вже будуть кращі. Тому що з приводу роботи, на моїй роботі, де я працюю, мені сказали ясно, у вас є робота, поки у вас є тимчасовий захист. Неважливо, який у вас контракт. Поки це в моїй роботі, можливо, в когось інша історія. І ти думаєш, а як би ж його, знаєш, залишитися? Процес репарації. В Румунії є такий процес репарації, через нього пройшло дуже багато людей. Румунія <clears throat> на даний момент часу трошки корумповане, е, корумпована, знаєте, країна, трошечки є варіанти, якось заскочить. Я не повністю не буду розказувати, що Румунія – це така погана країна. Ви знаєте, я проїхав, я... Мені е, сподобалась, чимось вона сподобалась, там є моменти для розвитку свого бізнесу, багато є позитивних та й негативних процесів. Але що хочеться сказати, процес репарації. Якщо ваші родичі з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого до сорок першого року жили на території Румунії, а це включаючи Одеську та Чернівецьку область, якщо ваші родичі були румунами, дід, то ви, в принципі, можете отримати е, румунське громадянство. Румунія мультинаціональна країна, ви можете мати декілька громадянств і проживати на території Румунії. Таке є, таке можна і так можна зробити. І як відбувається?
Спочатку йде збор документів. Ви знаходите фірму, а на цьому шляху хочеться сказати, що є дуже багато фірм, які е, працюють на кидалово, на розвод. <clears throat> Перша е, виплата, ви платите там триста-чотириста євро і все, шукай зайця в полі, таке також є. І коли мені розповідали, що можна отримати паспорт за чотири-п'ять місяців, то це, це розвод, це кидалово, ну нема такого, нема такого процесу. Як відбувається? Ви знаходите фірму, я рекомендувати ніякі фірми не буду, то що хто я такий, щоб вам розказувати? Можливо, це по закону України, я зараз на якусь собі кримінальну справу набалакаю. Ви знаходите фірму, вони шукають ваші, ті, ваших дідів, бабів, знаходять вашого діда румина, десь він там, може, в Херсонській області сидів, знаходять діда румина і починають малювати ваше родове дерево від Рюріків, від князів Сковородських, і пішло, і погнало, і приходять до діда румина. Збирають документи, справка про несудимість, свідоцтво про народження тебе, твоїх батьків, свідоцтво про шлюб, твій, твоє свідоцтво про народження. І ці всі документи повинні бути не зразка Радянського Союзу, нового зразка повинні бути. Фірми займаються і, в принципі, знаєте, якісь там моменти, що не вистачає документів, чи те, що я в Європі, а справку треба взяти в Україні. Фірма займається цим. В тебе твої гроші і тобі все намалювали, все зробили. Ну, офіційно. То, до прикладу, справка про несудимість повинна бути з апостилем. Це на, не на ксерокопії, документи повинні бути не заламіновані, тому що вони не вважаються, не будуть вважатися прийнятими. Тебе конструк... повністю е- консультує, тебе веде людина, яка займається твоєю справою. Хочеться сразу сказати по сумі. Я знаю людей, які робили за три-п'ять тисячі євро. Я робив, хотів робити там якось за шість тисяч євро. шість тисяч євро, і в тебе є паспорт е, румина. Чекати. Чекати від двох років. Який процес? Збираються ці всі документи, тобі кажуть, збираються ці всі документи. Це якщо, знаєте, якщо так, заплатити і тобі зроблять. Е, ти приїжджаєш в Бухарест на подачу, на подачу твоїх документів. Ти приносиш туди свої, що тобі зібрали, з адвокатом, з консультантом з тієї компанії. Вас приводять без черги в Міністерство юстиції. З тебе беруть Розпись, беруть твої фотографії, і потім ти платиш останню суму. Перша сума залог шістсот євро, і потім ось інша сума розбивається на дві частини. І все. І ти чекаєш два роки. Я не знаю, можливо, це кидалово, можливо, я зараз вам розказую про те, як кидають людей. Але е, фірма через перевірених людей, знаєте, е, знаходьте ті варіанти, де реально перевірені люди там були, де хтось отримав уже паспорт, де бачили той румунський паспорт. Коли мені розказують, що в Німеччині когось там виселяли з румунськими паспортами, якщо тобі паспорт прийде через Міністерство юстиції, через державний орган, то в принципі дуже важко комусь буде тут в Європі знайти, а чи був твій дід румином, чи все-таки твій дід оказався білорусом або чистокровним класним українцем. Це важкий процес. І сам, самий процес е, отого, знаєте, нечистивого – це знайти твого предка діда румина. Ну а хто знає, всі ми пішли від Адама і Єви, всі ми браття і сестри. Так що я думаю, що кожен з нас трошки має в собі румунського, трошки має молдавського, дуже багато українського. В кожного є це, в кожного є. Головне, щоб були гроші в цьому процесі. Таке коротеньке відео про румунський паспорт. Пишіть ваші коментарі, пишіть, що ви знаєте про це. Може, ви щось більше знаєте. Я так коротко розказав про цей процес, але в той процес, що багато українців зараз ставлять на мету змінити українське громадянство, здобути ще одне громадянство, щоб, щоб не сильно їм хотілося, знаєте, якось вертатися додому. Якось трошечки люди хочуть залишитися отут. Ви подивіться, в селі працюють. Дай Боже кожному такого села. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і батькам привіт, бо вже так замерз, що хай Бог милує.